Великодня історія дітям. Наближається найсвітліше християнське свято Христового Воскресіння, яке чекають не тільки дорослі, а й діти. Та для дітлахів ця подія має інакше значення. Смачна випічка, різнокольорові писанки, солодощі та святковий настрій. Паска – це великодній хліб, головна страва на столі в цей святковий день. Отже, слухайте, дітки, такі історії. Історія перша про Христа. Колись давно народився маленький хлопчик, Божий син Ісус Христос. Він ріс надзвичайно доброю та сердечною дитиною. Коли підріс, почав багато подорожувати світом та розповідати людям про любов, доброту та прекрасне вічне життя. Христос навчав людей допомагати один одному, не робити зла та прощати недобрі вчинки. А ще Ісус допомагав хворим людям, зцілюючи їх від недуги. Завидющі царі злякалися того, що люди полюбили Христа більше за них, тому схопили Божого Сина, катували Його, а потім розіп'яли на хресті. Та Ісус добровільно прийняв всі муки та смерть, щоб очистити людські душі від зла та таким чином подарувати людству вічне щастя. На третій день після поховання Христа сталося диво, Він воскрес, довівши всім, що душа є безсмертною. З тих пір люди згадують Христа в день Його Воскресіння та дякують Йому за Його вчинок та за можливість жити й насолоджуватися життям. Історія друга про фарбування яєць. На Великдень до тодішнього царя прийшла дівчинка з радісною новиною, що Христос воскрес, і подарувала правителю куряче яйце як символ нового життя. Та цар розсміявся і не повірив у диво. Він висміяв дівчинку та сказав, що скоріше це яйце стане червоне, ніж він повірить в цю нісенітницю. Та як тільки цар це сказав, як сталося нове диво, яйце враз стало червоним. Цар тільки й зміг сказати: «Воістину воскрес!» З тих пір яйця почали фарбувати у різні кольори, а червоний є символом нового життя. З прийдешнім святом, здоров'я та миру кожному в ці святкові дні!